Тут в мене в цьому році виявився незадіяний шматочок городу, соток 20. Вирішив вперше посіяти на сидерат гречку. Ніколи я її не сіяв. Завжди ріпак, ріпак. Ну, думаю, для сівозміни мені буде краще. На наступний рік тут знову буде капуста. Регулятор на 1,3 приблизно, верхній висів. Будемо бачити. Насіння купляв на ринку. Що то за насіння, ніхто не знає, ніхто толком нічого не сказав. Будемо бачити, що з того вийде. Якось так. Земля суха, але обіцяють ніби дощик.